Вправа тисяча двісті одинадцять. Підбери три таких натуральних числа а, при яких справджується подвійна нерівність. Ну що ж, давайте подивимося на цю подвійну нерівність. Ось вона у нас тут записана. Тобто п'ять цілих дві сьомих менше за а сьомих, але а сьомих у нас менше за шість цілих чотири сьомих. Можна, звичайно, підбирати числа, ну їх прийдеться довго підбирати. Ну, можна з допомогою калькулятора. Я, наприклад, інтуїтивно десь розумію, що а у нас, напевно, може бути тридцять вісім, тридцять дев'ять і сорок. Ну, але знов-таки кожне з цих чисел треба підбирати, ділити їх на сім і дивитися, чи вони дійсно більші за п'ять цілих дві сьомих і чи менше кожне з них за шість цілих чотири сьомих. Можна так робити, але не думаю, що автори це мали на увазі. Давайте ми спробуємо зараз ці мішані дроби п'ять цілих дві сьомих перетворити у неправильний дріб. Ці мішані числа. Ну що ж, записуємо п'ять цілих дві сьомих. В підручнику ще не сказано, як це робиться, але давайте думати логічно. Ми можемо записати це як п'ять цілих плюс дріб дві сьомих. І це дорівнює п'ять цілих. п'ять цілих частин, а в нас тут є дві сьомі частини. То зручно було б ці п'ять цілих частин записати як п'ять, що множиться на сім і що ділиться на сім. Поясню. Якщо в мене буде дріб п'ять на сім це тридцять п'ять сьомих, то це буде частка тридцять п'ять, що ділиться на сім, і це буде то саме число п'ять, що в нас тут є. І пишемо плюс дві сьомих. І це дорівнює. Дивіться, зараз, коли думаєте, давайте думати логічно, п'ять сьомих частин, це буде, ще раз я вже казав, тридцять п'ять сьомих. Ну і тут у нас є ще дві сьомих. Безпосередньо ви ще не вчили або не проходили, але логічно подумаємо. Якщо ми поділили торт на такі сьомі частини, і в нас є тридцять п'ять таких частин, і ще є дві такі самі частини, то всього у нас буде тридцять сім таких частин. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тридцять сім тоді сьомих. Ну що ж, виходить тоді, що мішане число п'ять цілих дві сьомих дорівнює неправильному дробу тридцять сім сьомих. Аналогічно перетворюємо шість цілих чотири сьомих, пишемо шість цілих чотири сьомих. Це дорівнює. Це пишемо як шість плюс чотири сьомих. Знов таки це дорівнює шість ми помножимо на сім і поділимо на сім. Запишемо це у вигляді дробу. Плюс чотири сьомих. І це дорівнює. шість на сім це сорок два. І дійсно сорок два сьомих або сорок два, що ділиться на сім, це буде шість, це те саме. То ми пишемо, що це сорок дві сьомі частини плюс чотири сьомі частини. Зараз, якщо ми додаємо, то знаменник у нас буде спільний сім. Ну а в чисельнику пишемо сорок два плюс чотири.
Записуємо сьомих. І це буде дорівнювати тоді сорок шість сьомих. Сподіваюся, що це зрозуміло. Ну а зараз у нас зовсім по-іншому запишеться наша подвійна нерівність. Пишемо тоді. Маємо. Наша нерівність запишеться не п'ять цілих дві сьомих, а пишемо тридцять сім сьомих, що менше за а сьомих, але а сьомих у нас менше не шість цілих чотири сьомих, а сорок шість сьомих. Ну, якщо так, то давайте думати, якщо у нас є сьомих частин, ви нарізали торт чи іншу частинку на сім. Тобто таких сьомих частин, а сьомих, має бути більше за тридцять сім таких частин, але менше за сорок шість таких частин. То ми кажемо, що тоді А має бути більше, ніж тридцять сім, але менше за сорок шість. Пишемо. Отже, записуємо. А має бути більше за тридцять сім, але менше за сорок шість. Є. Ну а тепер дуже просто підібрати будь-яку кількість А, навіть всі можемо записати, які відповідають цій подвійній нерівності. Записуємо. Нам треба записати три таких натуральних А. Ну і записуємо тоді, або отже, пишемо А дорівнює. Ну, ми запишемо декілька. А може дорівнювати, наприклад, тридцять вісім. Візьмемо, наприклад, сорок. Ну і, наприклад, сорок п'ять. Хоча їх тут набагато більше. Є. Підібрали ми А, ну і записуємо відповідь. Пишемо тоді тридцять вісім, сорок, сорок п'ять. Ну що ж, ось таке завдання, де ми перетворювали подвійну нерівність з мішаними числами на подвійну нерівність з е, неправильними дробами. На цьому вправу завершено.